Натхненної благодатної суботи. Завершуємо тиждень, готуємося до неділі, будемо відпочивати. Сьогодні маємо навчання від старших. Якраз говорив там із своїм другом Миколою. Хтось його знає за прізвищем Палівода, хтось його знає за кличкою Сідой із його старого життя. І він невеликий срок відсидів у в'язниці і, і дуже знає, ну так, а потім і, і, і після того особливо вивчав різні в'язничні поняття. І він від мене відкриває для мене цілий світ, слухайте, є і виявляється, є, є що повчитися у в'язнів. І така, така одна цікавинка, що бувають такі форми листів, бо є різні форми спілкування між там старшими, меншими у в'язниці, там строга ієрархія. І є така форма спілкування, як такі спеціальні листи. <laughs> Він таки каже, як колись апостол Павло писав лист, так і там старші, головуючі можуть писати листи для своїх братів. І є, виявляється, три види підкреслювання, і четвертий вид простий, простого тексту. Тобто, найважливіший текст вони підкреслюють трьома рисками, трьома підкресленнями. Це означає, що це є щось, що стосується Бога або духовного світу, ну, власне, або чогось духовного. Тобто, щось дуже важливе, тобто, щось, що з Біблії, якийсь висновок добрий. Дві риски – це щось, що стосується найближчих. Одна риска – це що стосується всіх в'язнів нормальних, а без підкреслення – це що стосується, вибачте за вислів, гадів. Тобто гади – це там всі, хто належить до охорони, наскільки я знаю, і, і поліція. Ну, це, це не моя термінологія, я використовую від них. Ну і мене, власне, зацікавило насамперед ці три риски. А чому три риски? Бо він, він, він каже, що коли, коли він вже почав навертатися, і там дав, дав знати своїм, там, що товариство, я вас полишаю і, і відходжу, то один із начальників таких серйозних сказав йому таку фразу, що Микола, якби я поважаю твій вибір, ну, ти вибрав кращу частку, так, але каже, те, що ти вибрав, не підкреслено трьома лініями. І повороту назад немає. Якщо ти повернешся назад, то ми не, тебе покараємо, ми, ми там тобі будемо вже втручатися. І це так файно. Тобто, коли ти вже вибираєш йти за Богом, коли ти вибираєш бути з Богом, то це підкреслено не однією, не двома, а трьома рисками. Це щось, що стосується не цього світу, або до, не до кінця лише цього світу. Це щось, що стосується чогось набагато більшого, набагато важнішого, Набагато поважнішого, аніж просто там якась обіцянка, чи якийсь задум, або ідея, чи втілення ідеї. Тому, тому дозвольте собі підкреслити трьома лініями ті речі, які є дійсно серйозними, які дійсно важливими в нашому житті. Тобто ті речі, які стосуються Бога безпосередньо. Або коли Він до нас промовляє через інших, або коли ми щось говоримо до Нього через молитви, через свої обіцянки, постанови. Трьома лініями. Трьома. Це важливо, дуже важливо, вельми важливо. Тобто це маємо, у нас, здається, ступені порівняння прикметників. Тобто це необхідно, це вельми необхідно, це найнеобхідніше. Ні? Тобто ти, ну, підкреслюєш, триразово підкреслюєш. Най, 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 най. Ні? Дуже файно. І дай Боже, аби ми ці речі, особливо коли, котрі собі постановимо, котрі Господь нам відкриє, котрі нам відкриє Бог через когось, підкреслили трьома рисками. І розуміли, що за це треба буде нести відповідь. Це серйозні речі. Але так само, як за це треба буде нести відповідь, так само за це будуть великі благословіння, великі бонуси, великі нагороди. Тому не біймося цих трьох рисок, не біймося речей серйозних, на які наважуємося, бо наскільки вони нелегкі можуть бути, наскільки відповідальні, настільки і благословенні. Бо потім якраз через виконання їх або додержання цих речей, постанов, відкриттів, розуміння істин, які тричі підкреслені, то стільки більше благословення. Тому гарної суботи, гарних вихідних. Пригадую, що триває збірка для перемоги, для військових, для переселенців, для людей, які є в потребі сьогодні. Будьте благословені, хто вже взяв участь. Опис, як можна взяти участь, є під відео. І ці істини, все откровення, все, що Господь нам дає, підкреслюємо трьома лініями. І пам'ятаємо, що три лінії – це серйозно. Дякуємо, як це не дивно прозвучить, не, тюремної, тюремній мудрості. Уявляєте, навіть звідти можемо повчитися. Будьте благословенні, майтеся файно і мир вам!